Мишка і кіт грали дуетом, музиканти хоч куди, до звірят йшли з концертом, нерозлучними були. Всюди разом кіт і мишка, на концерти й на гуртки. Мишка ще і піаністка, і співає залюбки. Ну а кіт лиш на гітарі виграє день і ніч. А як заграють вони в парі, а станцює стара піч. Дует котика і мишки чарував всіх слухачів, доносили звуки скрипки і сигналу трубачів. Всі йшли на виступ до друзів, несли квіти, шоколад. Був найкращим у окрузі цей концерт для всіх звірят.